Лапка персика. Тут персик. Тут його лапка. Граємося так. Щось персик сьогодні прокинувся в гарному настрої. Приходив зранку навіть на поглажування. Да? Так ми йому за це ще корму додатково дали. Но це не означає, він вночі також просив корму. Так що, в кого кіт є, той рано встає. Да, персик? Це... А це ходить, нас зачіпає. Ну, лапки без кігтів не випускає. <laughs> Ну, кусатися кусається. Щоб не розслаблялися. Каже, зубки в мене є. Да. Зубки є. Кусючі. Отакий гарний настрій у персика зранку. Так що всім також бажаю о, <laughs> гарного настрою зранку і протягом дня. Будьте здорові!